Серйозно?
Так.
Я йду.
Так а що ти хотів?
Він туди не йде.
О,
Що не ясно? Що не ясно?
Що ти делаешь?
Ти хочеш, щоб я застосував до тебе фізичний вплив? Ти хочеш, щоб я застосував фізичний вплив? Я тобі зроблю ще одне попередження. Іди звідси по своїм справам.
Роби.
Що не зрозуміло?
На якому основанні ви?
На такому основанні. Що не зрозуміло тобі?
На якому? На якому основанні?
Що тобі не зрозуміло?
На якому основанні?
На якій мові тобі ще сказати?
На українській.
На українській я тобі говорю.
Так. Ну.
Іди займайся своїми справами, не відволікай поліцейських від своїх функціональних обов'язків.
Я вас відволікаю?
Ти нас відволікаєш, так, все.
Чим?
Своєю присутністю, своїми глупими питаннями. Все, не треба мене знімати. Покинь, будь ласка, територію поста. Покинь територію поста, я ще раз тебе попереджаю.
Хорошо.
Все, покинь територію, все.
Добре.
До побачення.
Добре, добре.
Все, зняв.
Так.
Користуючись нагодою, хочу передати всім привіт. Все, давай.
Можна ваше посвідчення?
Що?
Можна ваше посвідчення?
Будь ласка, іди займайся своїми справами.
Можна ваше посвідчення, будь ласка?
Посвідчення, достаю, показую.
Да.
Ось моє посвідчення.
Горбаченко Олег Ігорович.
Олег Ігорович. Так.
Інспектор.
Інспектор, так. Все, Олександр, бажаю міцного здоров'я.
Все.